Тверде мило – це традиційний, самий старовинний продукт для миття, виготовляється з жирової основи, цілком натуральне і безпечне, не містить консервантів. Тверде мило додають доглядові компоненти, які додатково доглядають за шкірою і поліпшують її стан. Дитяче тверде мило відрізняється від дорослого, по-перше, зниженим алергенним ризиком. В дитячих милах або використовується запашник з нульовим листом алергенів, або зменшений відсоток вводу запашника, таким чином, щоб в продукті не було алергенів тієї кількості, в якої вони можуть викликати алергічну реакцію. Для особливо вибагливих є мило, в якому зовсім немає запашника. Таким чином, ймовірність алергічної реакції прагне до нуля. В дитяче тверде мило, як правило, додають більше пережируючих компонентів, емолентів, а також класичні екстракти, які рекомендують для догляду для дітей, тому що вони мають протизапальні, протиподразнювальні властивості – ромашка, череда, календула та інші.